Христос посеред нас, наші дорогі глядачі, брати та сестри. Сьогодні Євангеліє розповідає нам, як Господь у пустинному місці дивно, поблагословивши, наситив учнів та п'ять тисяч людей п'ятьма буханками хліба і двома рибами. Сказавши при цьому, не потрібно їм іти, дайте ви їм їсти. І всі при цьому наситилися. І це є доказ того, що сила Господа і в слові, і в ділі.
Сьогодні Свята Церква відзначає передсвято Преображення Господнього і молитовно згадує мученика Євсігнія, який жив у четвертому столітті, священомученика Симона Шевельова, єпископа Уфимського, який відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, а також прославляє праведну Нону, матір святителя Григорія Богослова, яка жила у четвертому столітті. Свята Нона була вихована батьками у християнському благочесті, проте, перебуваючи у шлюбі з чоловіком Григорієм Аріанським, який був дуже багатим і ревним язичником, благочестива Нона у пості багато молилася, щоб у чоловіка відкрилася свята істина. І Господь почув її прохання. Коли Григорій прийшов на перший Вселенський собор в Нікеї, то там відкрив своє звернення до Бога. Його висвятили у сан пресвітера, а потім єпископа Назіанзінського. Тож Григорій цілковито присвятив себе церкві. Одночасно з його хіротонією і дружина свята Нона була висвячена в дияконтиси. З такою ж ревністю, як виховувала дітей, свята Нона стала займатися благодійністю. Вона знала, говорить святитель Григорій Богослов, справжнє благородство – бути благочестивою і знати, звідки ми походимо і куди підемо. Одне надійне і невід'ємне багатство – це витрачати своє майно для Бога і для жебраків. Багато печали перенесла ця мудра жінка, проте покорилася волі Божій. Мати моя, писав її син, завжди була міцна і мужня. За все життя не відчувала недуг, але коли вона захворіла, то живильні сили посилав сам Господь. На початку триста сімдесят четвертого року спочив столітній старець єпископ, а незабаром п'ятого серпня того ж року померла на молитві у храмі і свята Нонна.
Возлюблені у Христі, у сьогоднішній недільний день свій День Ангела зустрічають Іван, Дар'я та Симеон. А свої мудрі поради нам залишив чернець Симеон Афонський. У небезпечному місці, де б ти не був, краще зупинитися і озирнутися. У поганих вчинках, скільки б ти їх не здійснював, краще зупинитися і покаятися. У будь-якому віці, скільки б ти не прожив, краще зупинитися і подумати про життя. І на закінчення нагадую, триває Успенський піст. Є час для покаяння та сповіді.